Вітаю! Сьогодні на огляді підсумок для газового балончика М-ТАС. Вкрай простий і зручний пауч був розроблений з метою транспортування газових балончиків різних розмірів. Завдяки кільком варіантам кольорів підсумок можна використовувати з будь-яким спорядженням, екіпіюванням та звичайним міським одягом. Конструкція складається з надміцної стропи MIL-SPEC, яка з боків прошита еластичною гумкою в колір підсумка. Гумка робить весь пауч еластичним, тому сюди можна вкласти предмети більшого чи меншого розміру. Відповідно, підсумок трохи розтягнеться або стягнеться. Зверху систему накриває щільний клапан, який замикається на міцний фастекс Woojin. В свою чергу фастекс кріпиться до зовнішньої нашитої стропи, при цьому нижня скоба сидить на стропі з вільним кінцем, завдяки якій можна відрегулювати висоту замикання центрального клапана і відповідно підігнати весь підсумок під газовий балончик більшого або меншого розміру. На звороті розташована система кріплень на молі стропи або поясний ремінь, яка дозволяє, по-перше, зручно розмістити підсумок, по-друге, забезпечити швидкий доступ до вмісту, що особливо важливо, коли йдеться про засоби самооборони. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.